Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами на каналі знову я, doctorjuta, і ми продовжуємо проходити цікавий adventure KGB Unleashed або російською фобос один дев'ять п'ять три. Це не буквальний переклад, не думайте, у мене не так все погано з англійською. В попередній серії ми таки доволі складно і важко пробиралися в вон цю кімнату, яку ми бачимо попереду. Там таки треба було хитрі комбінації провести. Це, ну, щоб це зрозуміти, мені довелося ж піти за підказками в інтернет. І, якби ще один цікавий нюанс, я насправді вже записав частково проходження цієї серії, але я забув вімкнути фрапс, коли це робив. Відповідно, я більшість так, ну, деякі деталі зараз я вже знаю. Тобто я саме маю на увазі тільки про цю кімнату. Так, перш за все, коли ми сюди потрапляємо, ми маємо забрати зі столу магнітофон, незрозуміло навіщо нам, і... і сигаретницю. Дуже довго я не міг з цими сигаретницями роздуплитися. Так, тут ще є книжечка про бойові отравляючі вещества, друзі. З тих всіх е, веществ, які тут приписані, я не знаю тільки, що таке люїзит. Що таке зоман, зарін, іприт і фосген, я знаю, тому що я закінчував спецшколу з хімії. Е, іприт, фосген, зоман і зарін – це нервово-паралітичні гази. Е, іприт – це взагалі перший газ, який був застосований як військовий. Це було, по-моєму, Перша світова війна, тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Дату точно не пригадаю. На річці Іпр. І був це застосований зі сторони німецьких військ, німецької армії. Тоді ще армія Кайзера. <clears throat> А Зоман був, якщо не помиляюсь, придуманий вже в Другій світовій війні, так само німцями. Зарін, не знаю, ким був придуманий, але відомий тим, що у дві тисячі п'ятому році саме його застосували терористи в токійському метро. Не, не дуже приємні речовини, скажу так вам. Але сам факт наявності цієї книжки на цьому столі натякає і дає зрозуміти менш більш чим займаються тут.
На воздуховоде есть маркировка семьдесят один В.
Да-да, я це вже навіть собі записав. Правда, що це означає, я не знаю. Дає такі менш більш е, підстави розуміти, що тут відбувається в цій штуці. Так, тут у нас є ще одна сигаретниця, та? І знову ж таки, звернімо увагу на розположення оцих от книжок. Я от е, дуже довго не міг зрозуміти, якби. Тобто я аж в кінці інтуїтивно, до речі, сам зрозумів, що це воно означає собою. Так, тут далі ми йдемо.
Я надеюсь, вы знакомы с режимом секретности на объекте. И как сознательный гражданин в полной мере осознаете ответственность за разглашение любой информации, составляющей государственную тайну. Здесь нужно поставить вашу Подпись.
Так, так, підпис про нерозголошення, без строку давності, і так далі і тому подібне. Коротше, чувак, я не знаю, як там тебе звати, я вірніше вже забув. Глеб, Глеб його звати. Чувак, ти не в той день і не в ту хвилину сюди пішов. Тут у нас є справи кілька, кілька справ. Давайте їх переглянемо. Справа Варшавської Анни Дмитрівни, яка народилася в тисяча дев'ятсот двадцять першому році в місті Тверь. Так, неодружена, атеїстка, <clears throat> партійність, партійності немає, нагороди відсутні. Швейний комбінат закінчувала. О, в сорок другому році була засуджена за роки, на вісім років за вбивство свого відчима. Побутові, мотиви вбивства побутові. В сорок восьмому втекла з тюрми, причому якісь там невияснені обставини. В п'ятдесятому році її спіймали в Ленінграді і засудили на десять років із виправних робіт в колонії суворого режиму. Політикою не цікавиться. І в нас є Лоханкін Константин Миколайович, тисяча дев'ятсотий рік, Москва. Ого, вища технічна, вища технічна освіта. Партійності немає, православний, зауважте. Ем, так, тут у нього все окей, працює, звичайна радянська кар'єра. А, в тридцять дев'ятому році е, виключений з інституту, а як тоді в нього вища освіта технічна? За регулярне відвідування православного храму. В сороковому році пішов на фронт, там, де й отримував поранення, інвалідність одної руки і ступні. Ого. Після закінчення війни працював на заводі в конторі. В сорок шостому звільнився з заводу, поїхав в місто якийсь Бузулук. Працює в бібліотеці, знову починає, відновлює контакт з православною спільнотою. І в п'ятдесят другому році його засуджують за тунеядство. Є була, була така фігня в Радянському Союзі на три роки. О, зауважте, що в п'ятдесят другому цей чувак попав в тюрягу, та в п'ятдесятому тітка попередня. А, радикальний антикомуніст. Ого! Одним словом, таких жаліти не будуть. <coughs> Тут ще якісь два листки є. Ага. Службова записка. Зразки тканин з об'єкта п'ятдесят вісім і п'ятдесят дев'ять знищені. О, зіпсуті. Просимо надати нам нові зразки для завершення аналізу. Лабораторія. Приміщення Т Х два обшито свинцевими листками товщиною п'ять міліметрів, два слої. Окрім того, згідно рекомендацій е, дослідної комісії, в цілях підвищення рівня радіоізоляції поміщення поверх свинцевих пластин встановлені блоки пірамідальних поглинувачів електромагнітних хвиль В П два. В стіні, яка суміжна з Т Х один, це, так розумію, приміщення Т Х два і Т Х один, встановлені свинцева заслонка на механічному приводі. Заслонка дозволяє регулювати інтенсивність випромінення, яке проникає в Т Х один, і час експозиції. Приміщення повністю готове для проведення дослідів. Коротше, тут досліди над людьми проводяться. Підозрюю над цими. Їх там чимось опромінюють, незрозуміло чим.
Заберемо ще звідси. У нас вже, по-моєму, там скільки є? Три є. Сигаретниці, не зрозуміло, нафіга вони нам. Тобто я вже знаю, нафіга вони нам, але я дуже довго попередній серії Е- розумів, навіщо вони нам.
Я раньше такого никогда не видел, но, скорее всего, это система пневмопочты.
Я, до речі, теж.
И, похоже, давления в ней нет.
Ніколи не чув, що в Радянському Союзі була пневмопочта. <clears throat> Так, тут у нас є така фігня. І пам'ятаєте, там у нас був код на папірчику червоним записаний, який я вводив. Давайте його введемо. Ага, нічого не відбудеться, прикольно. Свалимо звідси, значить ми щось не зробили. Так, тут в нас... О, ще одна сигаретниця, чотири штуки вже є. І тут у нас є купу листків. Прочитаємо цей рапорт, е, результати дешифрування записів м, піддослідного номер шість два. На частоті тисяча чотириста гігагерц виявлені голоси. Коротше, вони якісь наркотики тут вживають, я підозрюю. Службова записка. В останні кілька тижнів в приміщенні об'єкта порушилась герметизація. На багатьох стикових бетонних плитах виявлені самопроизвольні е, джерела сирості та плісняви. На підлозі збирається, збираються м, калюжі води, документи в, при, в шкафах, в шафах відсирівають. Група Науріста, групою Науріста проведені замі-, замірювання вологості в приміщеннях коридору і тира зна-, значно перевищують стандартні фонові значення. Планові міроприємства по висушуванню приміщень і обробці стиків не дали потрібного результату. Потрібна додаткова розробка причин проникнення вологості. Необхідно долучити спеціалістів науково-дослідних інститутів, які відповідають потрібному профілю для вияснення, навіщо, е, чому, а, є, чи є е, причиною цих всяких штук, цієї води, сирості, ґрунтові води. Або тривала біохвильова експозиція. Коротше, вони якоюсь біохвильовою експозицією опромінюють людей. Щось так я бачу з цього всього. А, це то саме. <clears throat> І тут є інша цікава річ, призначення якої довго не міг роздуплитися. Що це таке? Поки не перецокав всі свої пристрої і виявилось, дивіться, опа. Опа. Ці штуки тут сюди мож-, сюди можна встановлювати, причому міняти їхній порядок. А тепер... Пам'ятаєте порядок в шафі, який був? По-моєму, був такий. По-моєму, такий. Я можу помилятися, але в будь-якому випадку ми подивимося. Кольори, да? Оце треба було здогадатися, що типа кольори книжок в шафі повинні бути дорівнювати кольорів сигаретниць. Причому якого фіга сигаретниць сюди встановити, я взагалі не розумію, що це таке. Я перше думав, що це якийсь пульт. Ем, да, і тут у нас ще є одна проблемка. У нас тут дріт, типу, якби Ну, з ним, коротше, погана фігня сталася. Його треба полагодити. Ну, це таке, це секундна справа. І тепер йдемо до нашого сейфу і вводимо заповітні цифри два, сім, дев'ять, нуль. Парарарам. Вау! Круто, сейф. Тут нова чергова записка. Абсолютно таємно. Звіт про продуктивність наукових робіт. Заплановані серії експериментів пішли не тільки в згідно запланованого плану, але й значно випередили графік дослідження, чому чимало посприяло використання нового розробленого нами експериментального обладнання. Не дивлячись на короткі терміни е, виконання, ми досягли значних результатів в питанні вивчення біохвильової активності. Практично всі піддослідні ділянки підтвердили наші теоретичні викладки і прогнози. Звести воєдино результати дослідження помогли, помогла е, злагоджена, налагоджена робота всього, всіх лабораторій і міжлабораторних груп і керівництва структурних підрозділів. Подробний звіт <clears throat> про виконану роботу складає чотири бюлетеня загальним об'ємом близько ста авторських листків. Один авторський листок, нагадую вам, це чотирнадцять друкованих, по-моєму, а чотири листків. Включно з схемами, графіками і таблицями. Начальник сектору, командир двісті двадцять сьомої віддільної роти Міністерства державної безпеки, особливого призначення майор Андрієв. Товаришу Ігнатьєву. Спецоб'єкт Бункер чотири. Це, до речі, в мене велика підозра, що це ми в ньому і перебуваємо, в цьому спецоб'єкті. Опа. Я щось вімкнув. Круто. Цікаво, що я вімкнув. Так. Фігня. Чому ти не працюєш? <coughs> Блін. Щось я не виліковуюсь ніяк. Тут ми нічого не загубили, ні? Не пропустили щось, ні, ні. Як цією штукою користуватися? Я от не розумію. І двері закриті. Далі. Але пригадуючи попередню серію, я знаю, що варто вийти і після того, як ми щось зробили, зокрема, ми там нажали якусь фігню. Тут, до речі, нічого немає, ні? Ми нічого не пропустили. Варто коридорами пробігтися. Давайте це зробимо. О, я би ще хотів перевірити цю штуку. <clears throat> Ні, це явно не це. Так, щось ми явно відкрили, або закрили, або, не знаю, або включили, вимкнули, вимкнули. О, до речі, підгрузка пішла. Значить, там щось змінилося. сто відсотків. Давайте подивимось, що саме. <clears throat>
Ну что, как успехи?
Здорово.
Уже догадываетесь, почему вы находитесь в этом месте?
Ну, <clears throat> підозрюю.
Я знаю, знаю, что притягивало вас сюда. И это было не указание сверху, но что-то другое, более личное. Ведь так всегда случается. Ты уходишь и хочешь забыть. Ты забываешь, но место помнит. Оно уже закрашено. И когда-нибудь ты возвращаешься. Приходишь словно зачарованный. И даже если проникнуть туда стало сложно, ты всегда находишь обходной путь.
Снова этот голос. Если здесь есть кто-то живой, пусть даже сумасшедший, мне нужно его найти. Возможно, он знает, как выбраться из бункера.
Коротше, <clears throat> цей чувак натякає, що ми або тут вже були колись, або що в нас доля не сильно відрізняється від долі отих попередніх чуваків, а біографії яких ми читали. Тобто, що чи за все ми якийсь там рецидивіст, вбивця або ще хтось.
Тут нужен специальный ключ.
Ну да. Цього ключа в нас немає. Значить, це не ці двері активізувалися. А, до речі, а ці двері ми вже можемо відкрити? Не можемо. Е, підозрюю, що це оці двері активізувалися. Давайте це ми перевіримо. Да. Ці двері саме активізувалися, тобто ми їх там вімкнули в сейфі. <clears throat> І ми попали в новий якийсь супер стрьомний коридор. Підозрюю, він буде вести...
Я не могу долго оставаться внизу. Совсем нечем дышать. Что-то случилось с системой подачи воздуха.
Оу-оу. <clears throat> Коротше, тут якась проблема. Поняв, поняв, звалюємо, звалюємо. Да, це інтересний екшен. Поки відійшов такий, роздуплився. Окей. Розбиратися з системою <clears throat> вентиляції ми будемо в наступній серії. А наразі ж, я кажу вам, бувайте, з вами був doctorjuta, це було проходження гри фобос один дев'ять п'ять три. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальці вверх і до зустрічі. Па-па!